Перший спільний перегляд перед прем'єрою. Він пожежний рятувальник шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Владислав Клименко у вільний від служби час є фронтменом групи «Крутий заміс». Вона – речниця Головного управління Д С Н С України у Черкаській області Юлія Норовкова, за плечима якої дві музичні освіти. Напередодні головного свята країни Дня Незалежності у службі порятунку Черкащини народився не тільки творчий дует. Відзняли кліп на пісню «Україна».
Е, Слова е, цієї пісні написав батько мій Григорій Клименко. Музику е, написав я. Е, з- Записували ми цей кліп, значить, на території села Мельники в Холодному Яру. Саме Холодний Яр — це пуповина є українського спротиву.
Ми, власне, одразу обрали локацію, приїхали, просто подивилися, що дійсно там вийде зняти. І процес був дуже злагоджений, швидкий. Тобто ми спрацювалися, скажімо так, з першого дубля.
І ця синергія спрацювала, коли таланти вокалістів, музикантів, операторів та режисерів взаємно посилилися. Як результат – патріотичне музичне відео, що дуже на часі. Зараз всі потребують натхнення.
І мені теж була необхідна оця творча, скажімо так, енергія, аби е, трохи переключитися від поганих новин, е, тому що творчість, хобі, вона завжди рятує. Ти завжди розслабляєшся, ти е, переключаєшся, відпочиваєш.
В цей час кожен учасник нашого гурту займається своєю справою, хто е, служить, хто волонтерствує. М, Але ж е, ми також долучаємося, хочемо, щоб швидше закінчилася війна, щоб настав мир і щоб всі були щасливі в своїй рідній хаті.
Прем'єра кліпу «Україна» відбудеться у День державного прапора двадцять третього серпня на сторінках соціальних мереж та на каналі YouTube Головного управління Д С Н С України у Черкаській області. І як обіцяють учасники нового дуету, це не остання їх спільна робота.